Кожна представниця жіночого роду має свою природню красу. І щоб ще довше залишатись такою ж привабливою, сьогодні вашій увазі пропоную преміум сегмента продукції по догляду за вашою шкірою обличчя від клубної компанії LiveGood. Крем «Миттєва молодість» зменшить видимість старіння всього за 90 секунд. Цей революційний засіб для зменшення зморшок дозволить вам виглядати молодшими за лічені хвилини. Це дивовижний результат. Крем «Вічне оновлення» – це перший в своєму роді продукт, який сприяє не лише відновленню природнього колагену у вашому тілі, але й насичений природними антиоксидантами, щоб забезпечити більше результатів омолодження вашої шкіри, ніж будь-який інший продукт на світовому ринку. Легкий зволожуючий крем, який містить кераміди, олію блакитного лотоса та екстракти морських водоростей, які забезпечують необхідне зволоження для глибокого живлення вашої шкіри, забезпечуючи життєво важливий бар'єр для вологи. LiveGood – це клуб закритого типу. Сюди можна долучитись лише за реферальним посиланням учасника клубу. Я є учасником, в описі даного відео ви знайдете клікабельне реферальне посилання, за яким зможете зробити екскурсію безкоштовно по сайту клубної компанії LiveGood. І якщо ви вирішили придбати ці прекрасні продукти, там також є посилання, за яким ви зможете зробити для себе замовлення. Пам'ятайте, що в цьому клубі є вибір для кожного учасника. Ви можете придбати продукцію за ціною роздрібною, ви можете придбати за ціною учасника. Для цього сплачуєте один раз свою підписку в розмірі 9 доларів 95 центів. І також ви маєте можливість приєднатися і стати партнером, придбавши клубну карту за $40. У вас готовий буде бізнес під ключ, ваш бек-офіс з реферальним посиланням та реферальним посиланням на особистий ваш маркетплейс. Ви можете рекомендувати дану продукцію і на цьому заробляти. Будьте, залишайтеся здоровими, красивими, а також фінансово стабільними з клубною компанією. Підписку клубної компанії ви можете легко поєднувати із веденням своєї основної справи.